Платформа швабри полотер. Різні бувають платформи швабри. Використовуються як мікрофібра, так і шеніл, або іншому назва локшина. Так, треба заміряти платформу, щоб купити таку запаску, яка підходить для вас. Дивимось. Довжина сорок сантиметрів. Так, ширина. Ширина десять сантиметрів. Інший варіант. Так, інший варіант тут у нас тридцять дев'ять з половиною довжина. І ширина в нас дев'ять сантиметрів. Ну і ще один варіант заміряємо. Дивимось в нього скільки: тридцять дев'ять сантиметрів довжина. І ширина. Ширина, ну, майже дев'ять сантиметрів ширина. Так, дивимось. Різні запаски є. Розмір можуть вказувати. Якщо пишуть сорок п'ять, наприклад, на дванадцять, це вказується розмір у всієї запаски від краю локшини до краю локшини сорок п'ять. Але вам потрібно не сорок п'ять, а, наприклад, вам потрібно сорок. То те треба дивитися розмір по кишенькам. Отут ми бачимо сорок. Зрозуміло. А оце наступний варіант. Він буде довжина усередині на тридцять сім. Вона трошки потягнеться, десь тридцять вісім, вона, ми зараз подивимося, як вона буде. Так, міряємо. Беремо платформу. Перший варіант. Бачимо вільний простір. Це не дуже добре. Використовувати можна, але не дуже добре. Ця платформа у нас сорок. Так, використовуємо запаску, яка менша. Так, тут вже трошки треба зусилля докладати, але воно потягнуло добре. Тут уже провису немає, воно дуже буде добре працювати. Ось так. Взяли трошки менше, тридцять дев'ять, і воно натягнуло. Можна брати сорок, теж буде добре. Зараз спробуємо сорок.
Ось правильно.
Так, у нас інший варіант. Беремо сорок.
Ось, дуже гарно працює. Кармашки вузенькі. Ось так, такий буде кращий варіант. Так, дуже поширена платформа. Давайте на неї трошки побачимо, як становиться. Так, стало, вдягаємо. Так, добре працює. Стандартна тридцять дев'ять, тридцять дев'ять сорок запаска. Гарно сидить. Так, зараз спробуємо ще іншого виробника. Також вона тридцять дев'ять сорок. Теж гарно працює. Угу. Добре. Іноді виробник, наприклад, в даному випадку Йорк, він робить для себе запаски, які якомога краще підходять іменно на цю швабру. Тут все вже прораховано, тому краще, звичайно, якщо у вас швабра Йорк, то купити і запаску Йорк. Ось так от. Так, іноді бувають отакі платформи, наприклад, у цього турецького виробника. У нього широкі, видите, широко тут. Поэтому треба, щоб запас був. Ось. То тут максимально треба велику брати, тоді вона буде добре працювати. Входить. А якщо ми звичайно візьмемо запаску на тридцять дев'ять, то вона туди не буде входити, тому що вона широка. Тут, бачите, завужена, а в цього широка, тому йому треба широку. Треба це також передбачати. Ось, бачите, отак от. Тому, тому робіть заміри обов'язково. Консультуйтесь з менеджером. Тоді ви будете використовувати те, що треба.